Моє шанування. Мене звати Людмила Добровольська. На каналі «Життєворот» вітаю вас, поважне товариство, кому не байдуже, як змінюється наше життя і щоб не загубитися в тому життєвороті події явищ, тримаємо руку на пульсі історії і тих подій, котрі і сьогодні бачаться нам важливими або будуть такими ж завтра. Не забувайте про вподобайки, коментарі, репости і, звичайно, підписуйтеся на наш канал «Життєворот». Сьогодні наша передача «Загарбницькі гени». Можливо, вам назва здасться не надто оптимістичною, але мова піде про оті ж таки гени нашої небратньої північно-східної сусідки, а з історії, як відомо, фактів не викинути. Загарбництво і зазіхання на чужі землі завжди були стрижнем зовнішньої політики. Спочатку Московського князівства як улусу Золотої Орди, потім Московського царства, із 1721 року Російської імперії, із 1917 року Більшовицької Росії, з 22 року ХХ століття Радянського Союзу і от нині Російської Федерації. Поговоримо про окремі моменти тих загарбницьких генів, тому що всі вони стосуються України або часом і спрямовані на неї. Серпень 1775 року Катерина II, її війська генерала Текелі знищують Запорозьку Січ. Катерина II із великим пієтетом повідомляє прямо з тріумфом у своєму маніфесті. Ми хочемо оголосити нашим вірнопідданим, що Січ козаків, відома під іменем запорожців, нарешті цілком знищена через неспокій, який у нас викликав непослух цього народу до наших найвищих наказів. Такі рішення суперечать нашому природному милосердю і м'якості. Козаки згасли назавжди, раз Січ Запорозька вже не існує. Що ж до місцевостей та переваг, наданих ним самою природою, то ми їх віддамо мешканцям чесним і корисним для вітчизни, які належатимуть до Новоросійської губернії. Отже, в останній фразі справжні загарбницькі цілі і мотиви, якими керувалася Катерина. Спочатку привласнити чуже, а потім роздавати його своїм фаворитам та колоністам, які великими лавами рушили на благодатні землі Південної України і в Таврійські степи. І зазираємо у 23 серпня 1939 року. У цей день було підписано пакт Ріббентропа-Молотова. Пакт сильних і нахабних, так його саркастично назвали історики та дослідники.
Тоді, у серпні, у Москву приїхала делегація на чолі із міністром закордонних справ нацистської Німеччини Іоахімом фон Ріббентропом і у присутності Сталіна, наркомом закордонних справ Радянського Союзу В'ячеславом Молотовим, і був підписаний пакт про ненапад між Німеччиною та Радянським Союзом. Здавалось би, ну що, не напад, то й не напад. Але, як каже історія, так і тут диявол, а точніше суть цього пакту була захована у деталях, а конкретніше в секретних протоколах, які були оприлюднені аж майже через півстоліття, коли в Радянському Союзі розгорталася перестройка і гласність. У тих секретних протоколах йшлося фактично про поділ сфер впливу між Третім Рейхом і Радянським Союзом. І якщо ви проведете умовну лінію від Чорного моря на північ до Північно-Льодовитого океану, уздовж цієї лінії Радянський Союз і збирався відхапати собі ласі шматочки територій. Уже буквально через 7 днів почалася Друга світова війна. Гітлер напав на Польщу, а через 17 днів 17 вересня того ж 39-го року Сталін також ударив у спину Польщі, і Польща як держава перестала тимчасово існувати. Ось що таке був пакт Ріббентропа-Молотова, то вже 39-й рік. Листопад, 150-мільйонний Радянський Союз нападає на 5-мільйонну Фінляндію. Звичайно, захотілося їм також фінляндських територій під приводом того, що вони відсунули кордон від міста Ленінграда. А крім того, ми ще пригадаємо, що тоді Сталін хотів дойти до Хельсінкі, столиці Фінляндії, за 12 днів. Аж на 105-й день було підписано перемир'я між Фінляндією і Радянським Союзом. Це вам нічого не нагадує? Ну, Київ за 3 дні. І таким чином Фінляндія, як підсумок тієї фінської війни, позбулася 10% своїх територій, але зберегла свою незалежність. У 1956 рік Угорщина, коли угорці захотіли відірватися від сталінського режиму, який все ще панував в Угорщині, незважаючи на те, що Сталіна вже 3 роки як не було серед живих. Що робить Радянський Союз? Він вводить туди війська Варшавського договору, топить у крові мирне спочатку повстання, мирні протести і вимоги угорців і, зокрема, будапештців. Ми пригадуємо Революцію Гідності, коли в 2013-2014 роках взимку загинули майданівці, і тих, що там загинули, ми назвали Небесною Сотнею. Так от на Будапештському майдані загинуло більше 2000 мирних угорців. Ось так соціалізм і боротьбу за мир утверджував Радянський Союз і на чужих територіях. 1961 рік і знову-таки серпень. Західний Берлін Німецька Демократична Республіка разом із військами Радянського Союзу огороджують Берлінською стіною. Це була бетонна огорожа висотою 4 метри, а загальна довжина її було 155 кілометрів. А в чому справа? Соціалістам із Німецької Демократичної Республіки набридло, що східні німці тікають у Західну Німеччину, бо там кращі умови проживання, і навчання, і роботи, і взагалі вільне життя. Щоб це припинити, і був збудований отой мур посеред міста Берліна. Але той Берлін не встиг, так і не став загалом столицею всієї Німецької Демократичної Республіки, як про те мріяв Радянський Союз. Простояв той мур 28 років, аж до 1989 року, коли Радянський Союз почав дихати на ладан і, власне кажучи, Берлінський мур тоді впав. За цей час, за оцих 28 років, було застрелено 125 східних німців, які хотіли перебратися через той мур. Зуміли втекти більше 100 тисяч, а 78 тисяч були затримані і їм за це давали 8 років у Німецькій Демократичній Республіці. Ну, це теж свого роду така загарбницька політика під егідою Радянського Союзу, яку, втім, проводила Німецька Демократична Республіка. Знову серпень 1968 року, Прага, Чехословаччина, тоді це була одна країна, єдина. Чехія і Словаччина, дві республіки в одній поєднані були. Чеські комуністи захотіли будувати соціалізм у Чехословаччині з людським обличчям. А в Кремлі були дуже роздратовані. У них людське обличчя, а в нас тоді яке? Ми ж взагалі комунізм будуємо. І ось саме в серпні 1968 року країни Варшавського договору були введені у Чехословаччину, вся вона була окупована. 200 тисяч вояків, 5 тисяч танків. Ось так боровся Радянський Союз за ідею перемоги соціалізму у Східній Європі. Тоді тимчасово нібито мали там перебувати радянські війська, але перебували майже чверть століття, аж до 1991 року. Знову серпень, але вже 1980 року Польща, портове місто Гданськ, і там на верфях, де будують кораблі, спалахує страйк під керівництвом незалежної профспілки «Солідарність», якою керує рядовий електромонтер Лех Валенса. Вимоги страйкарів означали дуже серйозні проблеми для польської влади. А перемога тих вимог, тому що треба було їх якось вдовольняти, вони були цілком мирними. І свобода, і звільнення політичних ув'язнених, які тоді у Польській Народній Республіці були, як і в усіх соціалістичних країнах, зробили справжній пролом у тій соціалістичній стіні. Звичайно, у Кремлі занепокоїлися. Занепокоїлися і теж думали, що ж їм робити. Було створено спеціальну комісію, до якої війшли два майбутні генсеки Радянського Союзу – Юрій Андропов і Костянтин Черненко. Міністерство оборони звертається до тієї комісії. Міністерство оборони СРСР просить дозволу привести у стан повної бойової готовності, якщо ситуація Не покращиться, то поповнити чисельність до рівня, як на випадок війни. Отже, бажання поляків жити у вільній країні сприймалося Кремлем як прагнення до війни. Якщо головні сили війська польського перейдуть на бік контрреволюційних сил, мовилося далі у заяві Міністерства оборони СРСР, збільшити групу наших військ ще на 5-7 дивізій. Тобто у Польщі в 1980 році готувався сценарій, який вже відбувся у Чехословаччині на 12 років раніше, у 1968 році. Я думаю, вас у цьому не треба переконувати, а просто нагадати, що Радянський Союз, Більшовицька імперія, Російська Федерація – це завжди загарбництво, агресія і жорстокість. Радянські війська в 1979 році, 9 років тривала афганська епопея, коштувала вона життя 3300 650 українським хлопцям. Це доля бездержавного народу – битися і віддавати своє життя, боротися, воювати за інтереси чужої держави. Тому що які в Україні були інтереси в Афганістані, у цій феодальній, по суті, державі? Або ж доля бездержавного народу битися одні проти одних, як це ми бачили у Першу світову війну, у Другу світову війну. Загарбницькі гени небратнього нам народу нагадують про те, що державу, нашу Україну, треба берегти. І завжди пам'ятати, що загарбництво Російської сьогодні Федерації, так називається ця країна, має бути завжди відбите, щоб правління і верхівка політична, взагалі країна-агресорів відчували, їм буде дано відсіч. Ну ось як фіни дали відсіч в 1939 році Радянському Союзу. Не забувайте про вподобайки, відгуки, коментарі і, звичайно, підписуйтеся на наш канал «Життєворот», який, ми сподіваємося, допомагає вам тримати руку на пульсі історичних подій, а також і знакових постатей та явищ історії України, а також і всього світу. До зустрічі наступного тижня. Ми обов'язково переможемо.